У Калуші на вулиці Долинська, три Б відкрився вже другий у місті новий простір для вигідних покупок – магазин «Дивоцін». Тут кожен знайде щось особливе та потрібне за приємною ціною, адже ціни у магазині на п'ятнадцять-тридцять відсотків нижчі за середньоринкові, а асортимент вражає своєю якістю.
Магазин новий. Ми відкрили другий магазин у місті Калуш. Е, «Дивоцін» – це перша в Україні мережа, яка працює за форматом жорсткий дискаунтер. Тобто ми е, даємо ціну на п'ятнадцять-тридцять відсотків нижчу, ніж середньоринкову. Е, У нас ви можете побачити е, товари маловідомих виробників, які не поступаються своєю якістю і вже знаним брендам. Е, Хоча бренди також у нас можна знайти, е, і вони вас також здивують цінами. Магазин «Дивоцін» – це магазин, в якому ви можете купити як е, оптом, так і в роздріб. Також ми працюємо по перерахунку, е, попередньо уклавши з нами договір. З часом у нас будуть кавові апарати, е, ми будемо розвиватися, ми будемо вдосконалюватися. Е, Вдосконалюватися ми будемо завдяки нашим покупцям. Ми приймаємо всі зауваження, ми приймаємо усі звернення е, і стараємося стати кращими.
Магазин пропонує широкий асортимент товарів – від свіжих продуктів до побутової хімії. Це простір, де зібрано все, що може знадобитися для дому, роботи чи відпочинку. Гарантує якість кожного товару, а також доступні ціни, які приємно здивують кожного покупця.
Гарне приміщення, товару очі розбігаються. Бачу і водички, ну, ну, ну все. Дай Боже, аби все так було. Ну і хай процвітає цей магазин.
Сьогодні в магазин прийшло багато людей, щоб одним із перших оцінити асортимент магазину. «Дивоцін» – це місце, де покупки стають не лише вигідними, а й приємними, щоб кожна ваша потреба була задоволена.
Магазин прекрасний, все є, тут дешево, багато всього є. Дуже добрий магазин. Вигідно брати пенсіонерам. За такі, за такі гроші варто ходити. За, варто, кожен день ходити варто в той магазин.
Дуже гарний магазин. Побільше би таких магазинів. У Калуші буде конкуренція, і нам, пенсіонерам, буде знижка, і щось будемо <laughs> ходити сюди. І дай Боже, аби було все добре.
Магазин працює щодня з дев'ятої до двадцять першої години, тому скоріше завітай у «Дивоцін» і відкрий для себе світ вигідних та якісних покупок за дивовижними цінами.